Вітаю з Норвегії! Мене звати Вадим. Наша компанія займається підбором автомобілів з Норвегії. Завітали до дилера в межах підбору автомобіля. Ми дивилися Nissan Leaf дві тисячі дванадцятого року для нашого замовника. Досить доволі непоганий варіант. Сох вісімдесят відсотків. І, до речі, було всього п'ять швидкісних зарядок в автомобіля за дванадцять років. Друзі, так що беремо чашечку кави, сідаємо зручніше і дивимося, які авто є у Норвегії. Друзі, так що поїхали, поглянемо ці варіанти. Так, перший варіант у нас Audi дві тисячі п'ятнадцятого року. Ціна двісті тисяч крон. От така от красуня. В салоні в нас гарне поєднання шкіри і тканини. Це в нас S-Line. От такий має вигляд. Дуже багато авто. Не буду на кожне витрачати багато часу. сімнадцятий рік, Ford Edge, я думаю, з Америки він буде дешевший. триста п'ятнадцять тисяч крон. От такий красунчик. Другий варіант – це в нас бі ем дабл ю ай три дві тисячі п'ятнадцятого року, сто двадцять вісім тисяч крон, пробіг всього-навсього тридцять тисяч кілометрів. Але поглянемо, в салоні дуже-дуже, я вже його дивився, бачимо, шкіра. Тут все виповнено, е, з екоматеріалів. Екошкіра, дерево, панорамного даху немає. Ми такий електромобіль можемо привезти за досить гарною ціною. Так, у нас Шкода Кодіак без ціни. Volkswagen Passat сто сорок дев'ять тисяч крон, сто двадцять одна тисяча пробігу. Так, а двигун тут у нас зараз чи це бензин, чи це гібрид? Так, це дизельний. дві тисячі вісімнадцятий рік, е, це джі ті і, в нас гібрид. От такий гольфік. Але на мене все-таки мені більш електричний сподо-, подобається, от як всередині. Зовні цей подобається більше, звичайно. Але всередині по комплектації електрика на рівні. Отакий має вигляд. Так, переходимо до слідуючого варіанту. Шкода Октавія. Так, ціна. Ціни в нас немає, але комплектація доволі гарна. Дерев'яна вставка, алькантара, шкіра, сто одинадцять тисяч пробігу, панорамний дах. До речі, це повний привід Скаут. Так, Kia Soul, дві тисячі вісімнадцятий рік, сто двадцять вісім тисяч крон, пробіг сімдесят сім тисяч. Отакий має вигляд. Батарейка тридцять кіловат годин, присутній панорамний дах, комплектація преміум, точніше ексклюзив.
По салону от такий вигляд. Притаманний для Kia. Так, слідуючий Volkswagen Caddy. сімнадцятий рік, двісті дев'яносто вісім тисяч крон, повний привід. Швиденько по салону доволі крута комплектація. Це у нас груз-пас. Лонг максимальна, точніше, довга база. Отак все виглядає. Так, слідуючий. Так, це у нас Volkswagen Transporter дві тисячі дев'ятнадцятого року. Теж на повному приводі. О, бачимо, там такий косячок. Так, ціни цього кадіка немає. Peugeot чотирнадцятий рік, один і шість дизель, вісімдесят дев'ять тисяч крон. Це грузовий автомобіль. Дорого, дорого, скажу зразу. Цікавий Renault електричний грузовий двадцятого року з пробігом тридцять тисяч кілометрів. Цікавий варіант для бізнесу. Так, наступний у нас варіант. Є гольф, але без ціни. О! Volkswagen Tiguan в R-Line. дві тисячі шістнадцятий рік. Це максимальна у нас комплектація. У Volkswagen дуже е, потрібно ретельно оглядати от такі місця тут затікає дуже часто ржавіє. four motion два нуль дизель. Також тут, тут все порядок. Є отакі дрібні сколи, царапинки присутні на зимовій гумі. Другий комплект гуми присутній. Бачимо, на чорному дуже видно оці сколи. На чорному видно оці от сколи, бачите? Косяк ще один є. І тут косяк. Комплектація на рівні. Шкірні сидіння з електричним регулюванням, кермо в порядку, сто одинадцять тисяч пробігу. Отаке все має вигляд. І ціна даного авто складає двісті двадцять дев'ять тисяч крон. Так, наступний. Е-трон А три без ціни. Шкода Кодіак. дві тисячі двадцять першого року, повний привід. Пробіг сто сімнадцять тисяч. Гарно виглядає цей автомобіль. Погляньте на кліренс.
Пройдемося навколо. Так, і тут порядок. Автомобілі дуже ретельно потрібно дивитися, тому що самі норвежці, якщо це в Норвегії автомобіль, вони не дуже заморачуються, там десь бувають тут паски, отак все вибито. Отут бачимо паски, вибито все. І якби це норм. Так, сидіння от Алькантара шкіра. Ну, дуже так. Мені подобається цей автомобіль. Для сім'ї варіант просто топчик. Такий от варіант Toyota Yaris дві тисячі шістнадцятого року. один і вісім бензин, електрика, сто сорок вісім тисяч крон, сто п'ятнадцять тисяч пробігу. Гарний варіант, хто заробляє на життя водінням авто. Тому що економія просто колосальна. І не прийдеться стояти заряджати як електрику. Це хто противник електрика, електрика потрібно тратити час, щоб заряджати. При тому ніхто не рахує, що поки там кави попив, поїв якийсь хот-дог і вже пішло там півгодини так точно. За цей час можна повністю зарядити електромобіль свій. Audi e-tron, двадцятий рік, комплектація Advance, батарейка дев'яносто п'ять кіловат годин і кілометраж дев'яносто п'ять тисяч кілометрів. Е, e-tron з Голландії, з Німеччини можна привозити по дуже гарним цінам. Там в районі, якщо це п'ятдесят п'ятки, то там двадцять сім, в залежності від пробігу і комплектації, тисяч євро. Так, наступний ай ді три. Це брат Volkswagen E-Golf. E-Golf закінчив своє виробництво і ай ді три розпочав. двісті двадцять дев'ять тисяч крон, сімдесят дев'ять, е, тисяч пробігу. Отакий красунчик. Так, і це в нас Mercedes-Benz джі ел ес двісті п'ятдесят, фор матік, триста двадцять дев'ять тисяч крон, сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Так, з цієї сторони у нас теж багато варіантів. От Ioniq, Volkswagen E-Up, бі ем дабл ю ікс один, Volkswagen Tiguan Allspace. Слідуюча в нас Audi ей три дві тисячі чотирнадцятого року, е, Volkswagen Golf, е, сто сорок вісім тисяч крон, сто чотири тисячі пробігу. Підготовлений відразу під подорожі. Так, оце гарний варіант доволі. сімнадцятий рік, тридцять шість кіловат, електронна цифрова панель, шкіряний салон, сто сорок п'ять тисяч крон, сто чотирнадцять тисяч пробігу. Да, є зауваження, бачимо, от сколи такі. Тут, тут, тут є.
Друзі, ви побачили, які авто, які ціни. Скажу відразу, всі ці електромобілі, вони коштують так на порядок дорожче, тому що все-таки це дилер, у власника буде дешевше, і також багато позицій, якщо привозити з Європи, вони будуть теж дешевші. Е, ну, так що пишіть, контакти закріплені в шапці профіля, будуть під відео. Підберемо для вас гарний е, автомобіль і електромобіль, авто з Д В С під ваш бюджет. Ще один такий красунчик, тринадцятий рік, А шість, Allroad, двісті вісімдесят вісім тисяч крон, три нуль дизель. Ну, щось між таке, між кросовером і між універсалом. Друзі, так що бажаю всього найкращого, до нових зустрічей. Слава Україні!